Всім привіт, друзі! Презентую вам лот джинси чоловічі бренду C and A, представлені в різних моделях та забарвлень. Розміри від двадцяти восьми, тридцяти двох до сорока. Вони дуже стильні. Ззаді присутні кишені, по боках також. На замочку, на блискавці. Матеріал сто відсотків бавовна з розміром тридцять два, двадцять вісім, тридцять два по одній одиниці, з розміром тридцять два, тридцять чотири дві одиниці та з розміром тридцять шість та сорок по одній одиниці. Всього в лоті шість одиниць. Вартість лоту тисяча чотириста шістдесят гривень, собівартість одиниці двісті сорок три гривні. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!